Всім привіт, дорогі мої студенти! Я про вас не забув і вирішив записати відео, бо, знаєте, мені так згадалась одна така цікава історія. Е, Коли я вивчав польську мову, е, там було якесь таке домашнє завдання. Потрібно було е, почитати якісь польські новини і на заняттях розказати так в короткій формі, про що ти прочитав, що ти зрозумів і так далі. І я пам'ятаю, я це все зробив, це і дома ж репетірував. І в итоге приїхали на заняття, все, е, перевірка домашнього завдання. І вчителька запитує: ну то прошу, будь ласка, розповідайте, що ви знайшли, що такого відбулося в Польщі. Ну, і я ж там розказую, ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла, то є bardzo плохо. Я ж розповідаю далі, ніхто мене не зупиняє, я продовжую. А потім в кінці вчителька мені така говорить: «Е, все дуже добре, тільки в мене одне єдине запитання. А що таке bardzo плохо? А я такий стою, думаю, йо-майо. А я собі просто вдома. Ну так собі хожу, хожу, дай придумав собі, чому б не взяти російське слово е, плохо і вместо «л» вставить тверду їхню «в». Ну і в мене вийшло таке слово bardzo плохо. От я його і заучив, і оце ж розказував на курсах. І тепер після цього для мене bardzo źle і bardzo плохо запам'яталося на все життя. Оце отака історія. Тому е, я ще раз нагадаю, ми балакали на цю тему в моєму першому відео, як вітатися та прощатися в Польщі. Я там казав, що це не в плані здоров'я bardzo źle. Якщо ми просто скажемо bardzo źle, це дуже погано. Але, звісно, якщо я вже додам czuję się źle, mi jest bardzo źle, то вже тоді ми говоримо про здоров'я. Якби bardzo źle, все залежить, в якому контексті ми це говоримо. Але якщо ми просто скажемо jest bardzo źle, то це е, поляк зрозуміє це як дуже погано, просто ситуація дуже погано. Тому ось так, дорогі мої студенти, вчимося, запам'ятовуємо. Дякую.